Всім привіт! Зовсім поруч із домом вдалося зняти на камеру обід найбільшого та найобережнішого дятла Європи – чорної жовни. На одну мить цього птаха побачити можна, але що частіше його чутно. А ось таке співпадіння умов у мене трапилося вперше. Хоч і здаля, але можна спостерігати за чорною жовною вживу. І що цікаво, стає очевидно, що після того, як дятел нас помітив і втік, його праця продовжує годувати дрібних пташок лісу. Адже не дарма навколо цього дійства постійно крутяться синиці, малі, великі, повзики та піщухи. Там, де харчувався дятел, мала лісова дрібнота завжди знайде поживу. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів!